вісімнадцята двадцять шість за місцевим часом в місті Сундальсьорра в королівстві Норге. дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаю вас, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Я пропоную всім нам зараз згадати все ж таки, де яка область знаходиться, назвавши відповідно центри цих областей України. Оце та ситуація, коли не знав та ще й забув раптом. А як тоді жити, коли Україна – це твоя земля, а ти раптом більше новини дивився, аніж знав, де що знаходиться? Дивімося. Скажімо так, наскільки я ідеально перемалювала е, карту, але схематично все ж таки це дуже схоже на те, як це дійсно адміністративно е, є і має бути навіть там, де ну, хтось відбивався від гурту, від родини. Додому. Прямуємо всі. Отже, спершу визначимося, де ж у нас столиця. Ось вона, місто Київ. А поруч у нас Чернігівська область, а потім у нас Суми йдуть. А от і Харків, я там народилася. Луганськ, Донецьк. А це що? Це Запоріжжя. Тобто десь у нас тут має бути прямо намальований думками серця Дніпро. А от і місто Дніпро. Відповідно, де воно стоїть? На берегах Дніпра. А поруч у нас Полтава. Це ж у нас там Іван Петрович Котляревський написав Наталку Полтавку, написав Енеїду. Рушаймо далі. Так, де ми тут іще можемо що згадати? Херсон, кавуни класні у нас там. А що у нас тут? А отут у нас які ще є знання про Україну? Можна згадати і про вугілля, і про що? Лугом іду, коня веду. Українські народні пісні відомі, відповідно, своєю енергійною життєрадісністю. Так, далі, що ми тут бачимо? Миколаїв. Ну, Святий Миколай, напевне, оце те, що одразу прямо усіх діточок згадується як щось приємне і добре. А мій рідний Харків, чим такий ми би зараз нагадав про себе прямо на увесь всесвіт?
А у нас там дзеркальний струмінь є, як подивишся і побачиш всю свою красоту душі. А он, вона має бути в усіх дійсно такою, якою її замислив творець. Треба просто її там роздивитися, нашу красу. Далі, якщо раптом хтось сумнівався в своїй такій соняшній енергії. Рушаймо далі. Так, про кого не сказала? Про Запоріжжя. Ну, пс, козаки Запоріжжя, енергія така особливої звитяги. Так, волелюбний наш Кропивницький. Він чим нам славний? Та сама назва каже, що у нас драматургія така, що роздивиться все до самого кореня, чого береться і звідкіля народжується радість. Бо наші драматурги вміють розповісти про те, як гарно, попри будь-які випробування, які там були колись в історії, і зараз іще там це відгоміння намагалося якось, ну, перенавантажувати плечі народу України. А ми знаємо, звідкіля береться наша сила. Від землі. Хліб – це та енергія життя, яка і є сонцем. А далі усе інше теж розвивається, і ті технології, звісно, які у нас? Дія. Дієвий, гарний настрій заради блага всього людства. Продовжуємо. Так, а ну ж бо. О, так отже ж Черкаси. Я ж про них нещодавно говорила і подумала, ну треба ж хоч знати, що в Черкаській області знаходиться пам'ятка, наша згадка, наша сила, Тарас Григорович Шевченко прямо там з Тарасової гори спостерігає. Чи ми всі усміхаємось? Ми живі, радісні, веселі. Рушаймо далі. Так, ну Київ, ну що, ну що, що нам сказати про Київ? Ну я, от як про нього сказати одним словом? Київ – це от та енергія вертикалі. Але не те, щоб Київ когось, як це, надолужувати до добрих справ. А добре, коли е, є відчуття такої вертикалі всередині, коли собі так, ой, щось так, ой, ой, як, ой, як же далі рухатись. Оп! Розпрямився, відчув цю вертикаль і усміхаєшся, йдеш далі. Прямуймо далі. І що у нас по курсу? У нас, о, так це ж у нас місто Житомир. Ну, як жито, я вже сказала про хліб, так жито і мирне життя дуже гарно.
А деталі про кожну область я роздивлятимусь, і всі теж можуть відкрити і почитати, чим славне кожне місто, які там іще є менші міста, чим вони цікаві. І розказати ще про це іншими мовами, які ми довчили, живучи за кордоном. Багато хто з нас додивляється історію і традиції інших народів, щоб повернутись потім додому і збагаченими такими знаннями нашу дружбу далі розвивати з цими народами. Рухаємося далі. Так, а отже і Вінниця. А що ж я знаю про Вінницю? Я знаю про Вінницю. Знаєте, що я знаю? Оця прекрасна е, біла, як же ж це назвати так, щоб і жіночого роду? Матерія. Хто б сказав, що папір – це не матерія. Матеріальний світ. О! Ну, я чому так замислилася про Вінницю? Дорога моя Вінниця, я замислилася про когось, хто дуже асоціювався з цукерками в Україні. От для мене, звісно, зрозуміло, що я хочу, щоб от непорозуміння якісь, які могли бути серед населення України, хто ням-ням-ням-ням-ням, як це мудро пояснити, не дуже розумів якихось, чітко треба вимовляти слова, якихось санкцій, наприклад, по відношенню до цього когось, то от щоб оці всі люди теж роздивилися, чого воно так було. І, згадавши про дзеркальний струмінь, так побачили красу своєї душі. А так от, Вінниця – прекрасне місто, бо звідтіля є така чарівна жінка, вона десь тут, напевне, і мешкає і зараз в місті Сундальсюра, яка подарувала мені оцей прекрасний папір для випікання хліба. Він у мене лежав, я його не так часто застосовувала, а днями я думаю, ну, мені потрібно перемалювати карту, треба таке, щоб же ж просвічувалось. Я думаю, десь у мене воно ж могло лежати, десь же ж у мене мало бути обгортки, якісь щось там пакувалося, я ніби не викидала, не знайшла. Горище невелике, а дещо лежить, напевне, погана я господиня. Так от, а потім думаю, так у мене ж є для піци такий папір. Евріка! Так воно й пішло. Дуже гарно. Тобто це у нас Вінниця.
Так, а оце, це ми знаємо, так це ж порт наш славний, це ж Одеса. А де у нас іще моря багато? В Криму, це ж у нас Сімферопіль. Так, а ну ж бо, а що я згадую про Одесу? В Одесі я була один раз. У дві тисячі дванадцятому році, в серпні, я побачила такі великі сходи, дійсно, і справжній маяк. Ну, вік живи, вік вчися. Думаю, що в Одесу я ж ще ж завітаю і багато разів. Рушаймо далі. В Криму що я згадую про Крим? Я згадую, коли я в дві тисячі, в двохтисячному році їздила з хором дитячим на дитячий хоровий фестиваль, то, е, значить, це був такий гарний досвід в моєму житті побачити е, ластівчине це ж саме гніздо. І чарівна природа, все класно, тепло, люди, які, а які в нас люди? Усміхнені. А от що я вперше побачила, і для мене це дещо було, ну, як це пояснити, не дуже природньо. Я побачила зав'язані оці кульочки кольорові, які на згадку хтось десь чіпляв на, як це, на деревця, на якісь там камінці. І оце так все шелестіло, воно так, і воно таке якесь, от якесь воно таке неприроднє було. От я б бажала, щоб природа була природою, а поліетилен був там, де він гарно переробляється. Отже, я думаю, що головне, коли в серці все природньо, ну, голова і серце, вони ж так от якби в одному тілі знаходяться, то і поліетиленовість в якихось е, таких нематеріальних речах, мається на увазі в думках, вона теж так гарно переробляється і все стає природнім. Далі, а отже ж, е, кого ще далі хочу тут е, озвучити так? О, про Дніпро скажу, десь же я все ж таки була в Україні. В Дніпро мене теж вітер привів завдяки фестивалю Великодньому в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді ми їздили з хором педагогічної академії. Я як ніби студентка, насправді вже викладач, звісно, і так серед дівчат, постоявши, поспівавши, ще й Дніпро побачила, і фонтани на Дніпрі. Для мене це було таке відчуття, ух тишка, і рі-, річка наша могутня, і ще й до небес здіймається. Дуже красиво. Так, ага, що ж я тут далі хочу сказати?
Так, о, це ж яка у нас область? Так це ж у нас Хмельницький. Ну, так, ну Хмельницький у нас чим, з ким асоціюється? З енергією, з чим це мається на увазі? З енергією єдності, коли і Західна, і Східна України стали однією Україною. І завдяки конкретно Богдану Хмельницькому. Так, ага, ну і його думка об'єднала енергію думки всіх людей в Україні. А те, що там було потім кимось перекручено, то історія розставляє крапки над усіма літерами «І». Хмельницький – це енергія України. Отже, далі мудрої України. Ага, а це у нас місто Рівне. А тут я теж була, і теж завдяки хору дитячому. Це я ще колись, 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 колись це було. Це було вже, коли я, напевне, та чого напевне, точно, це я вже вчилася в першому університеті. І ми їздили з хором, тобто я вже студентка була, але ще співала з діточками такий корифей хору. Приємна згадка про те, що коли ти сам опанував вже музику, можеш підтримати когось.